Як зробити з такого нахилу ось такий? І так, ми починаємо з стопи і робимо масаж валиком або м'ячем. Далі витягуємо стопи за допомогою йога-блоку. Починаємо розігрівати хребет та рухливість тазу. Робимо кішку-корову стоячи, особливу увагу приділяючи саме тому, як рухається таз по відношенню до ніг. Розігріваємо ноги через динамічну зв'язку маласана та уттанасана. Далі провертаємо таз та вирівнюємо спину і починаємо почергово вирівнювати ноги. Переходимо на підлогу і тепер робимо кішку-корову сидячи. Беремо йога блоки і з круглою спиною підіймаємо по черзі ноги. Далі робимо пірзв'язку двох асан, кожну з яких утримуємо по три-п'ять циклів дихання. Тепер робимо динамічний напівшпагат. Вдих в нас прогин, видих округлюємо спину. Для ускладнення на видиху можна підіймати ногу вгору. І завершуємо все це нахилом до ніг.